У нас таке халатне у людей ставлення, типу, ну шахеди летять, типу, нормально, посижу, повтикаю. Типу, от ракета це, да, це гучно, страшно. При тому, що в шахеді вже 100 кілограм тротіла, гекса щось там, забув, як називається. Тобто це вже убойна сила така страшна, що і масовість цього засобу зараз ми бачимо співвідношення, наскільки раніше було більше ракет, менше цих шахів, наскільки зараз їх багато стало, і наскільки це насправді більше загроза, ну, в моменті, на мій погляд, ніж навіть ті ж самі вже більш звичні нам, скажімо так, жахливо звучить, ракети. Повертаючись до теми, я дивлюсь, які зараз приймають рішення і нові якісь нововведення з шахедами, якісь рішення з авіації беруть, і типу, ну, я завалюю, бо ти такий, так, що це таке? Типу, ми сидимо, знаєш, всі гадаємо, що це вони прикрутили і для чого це. Потім ми такі, а, це от, типу, там, теплова пастка на шахеді. Ти такий, о, <laughs> я собі, окей, добре. Потім там, з того, що постили, там, це якийсь меш-модем зв'язку за 10 тисяч баксів. Окей, хорошо. Прилетіло <clears throat> в Києві в будинок, я сижу, аналізую, чому. Так, окей, це могло статися от тому, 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 тому. Знову ж там, якісь зради прибіжать, скажуть, а, це підбили так ППОшники, воно впало в будинок. Нічого подібного. Ти сидиш, аналізуєш, потім ти розумієш, от, це тому, що вони зробили зараз от в цій конфігурації отак, і через це воно пішло вниз і вмазало в будинок. Ну, коротше, моїх тейки два. По-перше, це, типу, нескінченна дуже важка гонка, в якій треба постійно наздоганяти, і ми намагаємося не наздоганяти, а виходити навпаки вперед і, типу, перехоплювати цю ініціативу, знаєш, а не бути в ролі наздоганяючого. По-друге, це насправді дуже важка і страшна історія з цими шахедами глобально для країни. І тому, ну, типу, не нехтуйте, не втикайте. От ми із Сум з тобою, у тебе стопудово так само там родичі, друзі, які, типу, шахед. Чувак, шахед. Ну да, от шахед. Типу, у мене там є кінти, які, я коли пишу, як справи? І він мені круглик записує, там, де він стоїть на балконі з сигарети, у нього там 3 шахеди на фоні пролітають. Тобто я це розумію все, але, ну, це не жарти, і треба дійсно, ну, бути максимально серйозним до цього.